Ми продовжуємо пряму нашу трансляцію з Хмельницької міської виборчої комісії, де приймають протоколи з виборчих дільниць. Вибори, нагадаємо, другий тур виборів Хмельницького міського голови відбувся 15 листопада. Комісія працювала приблизно до 5:45 16 листопада. Потім оголосила технічну перерву і пішла на цю перерву, чи паузу, як правильно назвати, до сьогоднішнього дня, 17 листопада, до 9:00. Десь на початку 10 години ранку сьогодні комісія знову зібралася, оголосили про те, що перерва завершилася, і почали очікувати на протоколи, уточнені протоколи з трьох дільниць. Зараз вже 10 година 15 хвилин. Прибули представники однієї з цих трьох дільниць, віддали уточнений протокол, зараз його перевіряють. Якщо на ранок, на 9 ранку, на початок 10 було 11